Уже кричить мені кіт із самого утра, тому що він чувствує, що у нас Різдво прийшло, да, кіт? А якщо Різдво, то це значить, можуть бути якісь подарочки. Ну, тут подарочки вам я заказав, щоб у вас були веселі новорічні свята. Всіх вітаємо з Різдвом Христовим. От я то вам подарок приготовив, а ви мені ні. Ну, я щось так і думав. Кіт, залітай, ми будемо дивитися, які тут вам вкусняшки я вам замовив від Мавсів. Да господи, я за ножничками пішов. Я ж должен якось то все відкрити. Ти кричиш, мені істерику заводиш. Не порти настроєння мені в праздник, це пожалуйста. Ну йди, не плач. Кс-кс. Давай, давай, будемо дивитися, що ж тут у нас за вкусняшки. Ой, Доместос, у мене кажеться, як у мене в тебе буде солодка жизнь. Дивися, <gasps> дивися, родной. Тут ось де у нас, диви, пластівці з тунця з ароматною котячою м'ятою. Доместос, а я то думаю, що тебе плющить зараз так оце. Міні-смужки з вяленого дикого лосося. Ти поняв, в тебе буде рибний вечір сьогодні. Твої стіки вкуснючі, от яких ти з ума сходиш. Подожди, кіт, ти мені дуже багато движень робиш. Тут ось де суші для тебе, диви. Да подожди, ти розриваєшся. А тут теж стіки якісь. Так, вони тут, їх дуже багато, і дивіться, і з різними видами їх дуже-дуже багато. Раз, два, три, чотири. Чотири виду бачу. П'ять, шість і сім. Ти поняв, кіт? Сім видів стіків отаких іще. Ти трактор, ти бульдозер, ти можеш ходити нормально, я розумію, що тобі хочеться. Оце дивись. Я зараз, знаєш, як ми робимо? Я зроблю все по-умному. Отак викладуємо, отак. Да. Можеш проконтролювати, як я все викладаю. Отак і отак. Тепер ми тебе забираємо ось сюди. І на що ти перше покажеш, те й будемо їсти. Давай. Ти мимо пройшов, кіт, так не работає. Ти знов транзитом пройшов. Ти вибереш що-небудь собі. Вибирай щось собі з цього всього. Що ти вибереш? Дівка, давай ти. О, дівка вибрала. Все, беремо суші котячі. На самом деле це з філе лосося з морським гребінцем та червоною ікрою. Боже, ви гурман у нас будете. Ми один на двох лупнем цей. Не деренчи так, ну стой ти, ну стой, давай, давай, поїхали. Кушай, кушай. Боже, за милу душу употребляє кіт. А пахне як вкусно. Доместос, а можна мені попробувати? А ну подожди. Так чуєш, добре. Давай. І дівка тепер, а ну ти. Скажи вещь. Ага. Дивіться просто на це вираження мордахи. Як вона осторожно чи не осторожно, чи со злим видом, я не понімаю, як вона то їсть. Дівка, тепер ти должна вибрати щось із того всього. Іди, кіця, давай, вибирай. Що ти вибереш? Отак, оце ти вибираєш. Давай оце попробуємо. А це в нас із чим? Це в нас тунцево-лососовий крем-суп з квітучою люцерною та вкрапленням котячої м'яти. Дівочка, попрошу вас. Кіт, не ричи, ти троїш, блін, тут.
Я прям фанатію оце, як вона їсть ці стіки, уші назад, хвіст ото еле-еле мотиляється. Взгляд такий сосредоточений. Ой, а ну подожди, треба ж і мені це попробувати. Так, чуєш, вкусно. А, кіт. Твій черед, давай. Бо ти сейчас сознание потеряешь, я знаю тебе. Ти теж сосредоточений. Кстати, Мавси — це український виробник. Моїм котам це все дуже зайшло. Не знав я, як їх порадувати, у них всякого вже хватає в цих котів, і я ще вирішив такі штуки спробувати. І я дуже радий, що їм сподобалось. Новий рік на носі, можете ще котикам зробити своїм подарунок. А також не тільки котикам, ще й собачкам. Ну, це ще ми не попробували. Ну, ми попробуємо. І вам все покажемо.